Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на тиждень з 10 по 16 червня. І, як зазвичай, ми починаємо з овнів. У овнів іде якась перспектива на майбутнє. Цього тижня у вас відкриються можливості, перспективи, якісь новини можуть прийти, або ви в очікуванні чогось. Ви очікуєте, що щось відкривається. Ось-ось щось настане, щось прийде, якась новина, якийсь гість. Ось. Це, знаєте, може бути і по роботі, якась кар'єрна перспектива, перспектива на нову роботу. Ви прямо, знаєте, вже зачекалися, таке враження. Це перспективи і в коханні, і на роботі, в кого як це програється. Хороша карта. Тут важливо, що ви вже зробили вибір і йдете вперед. Тобто ви не будете довго тут стояти в цій карті, наскільки я розумію. Тепер у нас тельці. Дорогі тельці, а ось тельці, вони щось трошки застряли перед вибором. Тельці опиняться цього тижня перед вибором. Іти на роботу, не йти на роботу, брати, відмовляти, залишити все старе позаду і вирушити вперед у майбутнє. Що робити? Ось ця карта вам натякає, дорогі тельці, щоб ви зробили цей вибір, не затягували. Як тільки ви зробили вибір, так зразу якісь перспективи, ось як у овнів. Тому не затягуйте. Тут людина в довгих роздумах. Ну, в принципі, <laughs> я не буду зараз вас торопити кудись там чи ще щось. Але ця карта говорить, залишайте старе позаду. Що від вас йде, повинно піти, а ви повинні вже жити тут і зараз і думати за майбутнє. Успіхів вам! Гаразд, тепер у нас близнюки. Близнюки. Ось близнюки вилітають. Це у нас 20-й аркан, тобто у вас якісь зміни, якась трансформація відбувається. До речі, це коли людина прокидається і бачить все чисто, ясно, бачить правду. Це коли відкриваються очі, це коли людина кардинально міняється. Як з гусенички робиться цей метелик. Ось, вилуплюється метелик, з яйця вилупилося курчатко, наприклад. Ось, ця карта, вона про це і говорить. Це кардинальні зміни. А ви можете поміняти свій погляд і сказати: все, я так жити більше не хочу. Це, знаєте, і кармічна карта, і карта дійсно дуже важлива. По-перше, старший аркан, по-друге, 20-й аркан. Це дійсно ваше життя вже ніколи не буде так, як ось до сьогоднішнього тижня, до сьогоднішнього дня. Кардинально все міняється. Робота, можливо, сім'я, погляди на життя, прозріння, просвітлення. Якось так. Тепер переходимо, близнюки були, раки. Дорогі раки, на вас чекає якийсь успіх. Успіх у роботі, по кар'єрі, успіх, вас визнають, звільнення, визволення з чогось. Хтось жив до цих пір, можливо, у якихось змаганнях, у якихось тенетах, хтось з кимось боровся. І ось ви перемогли. А ви перемогли, можливо, самого себе. Ваш внутрішній бій, можливо, вже оце і є внутрішній бій закінчився, зовнішній бій закінчився, перемога, вас визнають, якась пошана, вас впізнають, когось на дорозі, когось ще десь. У когось якесь може бути навіть відрядження, відрядження удачне, тобто хороше, яке допоможе вашій кар'єрі. Тепер у нас після раків у нас йдуть леви. Дорогі леви, п'ятірочка монет, і вона говорить у нас про якісь збитки, злидні, незгоду, зажуреність. Це втрата якихось матеріальних або фінансів, статків, можливо, навіть. Збитки. Це збитки можуть бути різного характеру. Це коли людина збідніла як в душі, так і матеріально. Тут навіть і в душі може людина, знаєте, зневірилась навіть. От у мене йде таке слово, зневірилась в комусь, в чомусь. Мої дорогенькі, тут важливо не впадати в відчай, важливо дійсно не падати духом, а боротися далі, шукати допомоги. Можливо, хтось вам допоможе, можливо, якось ви самі якось викрутитеся, але якщо ви нічого не будете робити, то так і погрязнете, як то кажуть, у цьому стані надовго. Важливо з нього виходити, шукати чиюсь руку допомоги. І це вже буде шестірочка монет, тобто якась удача, якась... Тому виходьте з цього стану, дорогі леви. Так, збитки бувають в житті, бувають і падіння, все буває, але треба підніматися з колін і йти далі. Тепер переходимо до дів.
Дорогі діви, а у вас, здається, шестірочка це. Ні, вісімка. Вісімка мечів. Чомусь я не знаю. Гаразд, вісімка мечів – це якась блокада, це якась небезпечна ситуація. Будьте обережні цього тижню. У вас не буде можливості щось змінити. Дійсно, в цій ситуації не можна борсатись. Через те, що це мечі, це можуть бути і плітки проти вас. Тут, ви знаєте, абсолютно найкраща порада для цієї карти – це розслабитись, повірте мені. Тому що якщо ви будете напрягатися, ви ще гірше наробите собі біди. Тому не колупайте, нічого не застосовуйте, як ще кажуть, не предприймайте. Заспокойтеся, розслабтеся, перечекайте цей момент. Це дуже незручний момент у вашому житті, тому перечекайте. Це, знаєте, з плітками боротися, з людьми, які проти вас пішли, хтось вас заблокував, ну і що ви дасте стусана комусь чи ще щось? Ні. Тому, знаєте, можете ще гіршу ситуацію визвати. Тому краще розслабитись. Тепер у нас Терези. Дорогі Терези, а у вас чекає якась дорога. Це колісниця. Колісниця – це така швидка дорога, поспішна дорога. Це людина, яка звикла перемагати. Тобто цього тижня вас може чекати успіх. Ви настроєні на якийсь успіх, можливо, настроєні на дорогу, хтось настроєний отримати роботу. Ця карта, ви знаєте, от як я вже сказала, переможець. Переможець, тобто, значить, ви можете перемогти. Тут важливо тільки йти вперед до своєї цілі. Ви переможете. Не здавайтеся. Енергії тут у вас достатньо. Тут і не тільки енергії, тут і сила, тут і сила духу у вас. Тільки вперед, повний вперед, мої дорогенькі. Удачі, удачі, ось так я скажу. Вас чекає удача. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, у вас десяточка мечів. Ви знаєте, це не дуже легка карта, це такий важкий удар може бути. Це і звільнення, це і розлучення, це і зрада, це і біль, це і операція може бути. Може бути, звичайно, і приліт, живемо в часі війни. Будьте обережні. Це може бути різка сварка, знаєте, до бійки дійти. Це коли людина вже сил немає або захворіла. Це може бути і хвороба. Ви знаєте, ви відлежіться, переживіть цей момент. От єдине, що можу сказати, пережити цей момент, десяточку побороти дуже важко. Тому переживіть цей момент. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, у вас паж мечів. Паж мечів говорить про задиркуватість, таку, знаєте, пильність, мати останнє слово, завжди правду сказати, знаєте, задиркуватість до інших. Це може бути скандали або навіть такі непорозуміння з дітьми. Ось тому що це хлопчик або дівчинка може бути по цій карті. Це може бути хтось скинув на вас оком, злим оком, хтось за вами спостерігає, це міг шеф на когось до вас приставити, наглядати. Тобто хтось вас контролює, хтось вас під лупу взяв, можна теж сказати. Тут може бути така, знаєте, начитана напищеність, я завжди права і тому подібне. Ось, будьте обережні, тому що паж мечів, він такий задиркуватий і може привести до скандалів. Будьте просто обережніше. З словами, не ображайте людей, ось якось так. Тепер у нас козероги. Дорогі козероги, а тут 13-й аркан, тобто аркан смерті. Не лякайтеся, мої дорогенькі. Для козерогів це не типічно, тут якась кардинальна зміна, трансформація, скажімо так. Прийшов час перемін, прийшов час мінятися, братися до справи. Старе відходить, нове приходить. Для того, щоб впустити в ваше життя щось нове, потрібно відпустити старе. От і відпускайте це старе. Спробуйте хоча б. Не намагайтеся щось втримати. Розбилася ваза, викиньте її. Спогади, майте спогади в голові, фотографії і тому подібне. А розумієте, людина, яка чіпляється за щось, за когось, воно ще гірше буває. Якщо людина йде з вашого життя, це може бути і ваша подруга, це може бути і ваш друг. Просто дайте, ну як би це сказати, можливість їм піти з вашого життя. Ось якось так. Тепер ми переходимо до водоліїв.
Дорогі водолії, у вас закохані. Я вибачаюсь, тут у мене щось повзає, я не можу зрозуміти, що це таке. Я вибачаюсь, тут повзав постійно якийсь жучок. Гості, значить, прийдуть. От, можливо, хтось знає. Гаразд, я вибачаюсь. Закохані. Це старший аркан. У когось може бути якесь побачення. У когось може бути дійсно знайомство, хтось познайомиться. Якщо не побачення, не знайомство, це ви знайдете людину, яка з вами на ваших вібраціях. Тобто людину, партнера, наприклад, по бізнесу, домовленості, з кимось будете домовлятися. Це людина на вашій хвилі, людина, яка дійсно вас підтримає, вам допоможе. Ось, це хороша карта, ось, хороший тиждень і вибір. Якийсь вибір у вас. Вам прийдеться вибирати між добром, між злом, між чоловіком, роботою, наприклад, і тому подібне. У кожного буде свій вибір, мої дорогенькі. Тут вибирайте, головне вибирати серцем. Що вам ближче? Вам ближче, рідніше, ваша сім'я, наприклад, чи робота. Розумієте? Можливо, діти хочуть вас частіше бачити вдома. Це може бути і для чоловіків, і для жінок. Комусь буде дійсно зізнання у коханні, а хтось закохається. Все, ви знаєте, все закінчиться полюбовно цього тижня для вас, дорогі водолії. Тепер риби. Дорогі рибки, а у вас дорога працьовитість. Ви цього тижня або багато в дорозі втомлюєтеся, або втомлююча дорога до заробляння грошей. Все йде помаленьку, нікуди не спішучи, можливо, навіть тягнеться все, так не дуже легко заробляються гроші. Але якась робота є, будьте раді і вдячні за це. І, звичайно, є якась копієчка. Небагато. Це не є королева монет, це не є король монет. Але це вже щось. Тобто, щось зарухалось, якийсь рух пішов. Можливо, у вас до цих пір не було заробітку. Комусь, можливо, запропонують якийсь заробіток. Все рівно це хороша карта. Це може бути якийсь гість, якого ви чекали. А ось, це не є несподіваний гість. Якась дорога, до якої ви довго готуєтеся. Яка порада цієї карти? Нікуди не спішити. Все розважуйте. Це ще, знаєте, трохи така карта консервативна.
Зазвичай монети – це консервативні карти, які завжди говорять нам 10 раз порахуй, один раз відмірь. Все рівно карта хороша, все рівно тиждень прекрасний, мої дорогенькі. Ось, це може бути і мужчина у ваше життя ввійде, грошовитий мужчина, ось, але молодий. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам тижня. На все добре.